Як зробити так, щоб у нас було світло і щоб ми не відправляли наших працівників додому.
У Івано-Франківську відбулася зустріч місцевих підприємців з представниками енергетичного сектору. Говорили про одну з найважливіших тем на сьогодні – енергоефективність бізнесу у військовий час. Зокрема, з якими викликами стикається бізнес під час відключень електроенергії та як підприємствам планувати роботу, щоб працювати менш-більш стабільно.
Ми зібрались, тому що у бізнесу, звісно, виникають багато питань, як далі працювати, аби була можливість спланувати свою роботу та ефективно використовувати той час, який можна використовувати для забезпечення діяльності взагалі компанії.
Представники бізнесу запитували, чи можна вмикати електроенергію на довший час, аніж 2 години, та чи можна скласти окремі графіки для того чи іншого підприємства.
Що можна зробити для того, щоб оце переключення не обмежувати 2 години дали, 4 не дали? Навпаки, можна або 6 годин дайте, 12 не дайте.
Спустити людей по хатах або щось робити. Якщо ми нічого не можемо зробити, бо у нас технологічна лінія на 2 години, це нам
Піч розтопити тільки, нагріти.
піч нагріти.
Наприклад, наше підприємство, меблеве підприємство «Франков», є три цехи, які в населеному пункті розміщені, і вони всі три вимикаються. Тобто і весь, відповідно, штат виходить без роботи, і ми повинні відпускати людей додому. Можливо, якось врегулювати в індивідуальному порядку, хоча б якусь одну лінію лишати, ми б могли сконцентрувати більше людей.
Фахівці Прикарпаттяобленерго наголосили, що графіки вимкнення електроенергії залежать від лімітів, які подає Укренерго, а сформувати індивідуальні графіки можливо, але не для усіх підприємств.
Це все залежить від того обсягу електроенергії, яка є доступна для розподілу, і що фактично щодня чи навіть там щоночі Укренерго визначає, який ліміт встановлений для області, і чим більший цей ліміт, тим там легше переходити до режиму, коли електроенергії є більше. У нас, коли було більше ніж 300 МВт, то ми могли давати 4 години на 4. І, відповідно, коли останні дні було менше, то єдине, що могли забезпечити, це 2 години і 4 години без електроенергії, і 2 з.
Ми якісь індивідуальні графіки робили там для якихось ферм, де індики мруть, якщо їх там відключити. Ми робили якісь для ферм, де треба доїти худобу, і їм там критично, щоб 3 години вночі і 3 години в день вони мали світло. Ми такі графіки робимо. Є там графіки, там зерносушарки, зараз іде збір кукурудзи, її треба сушити, бо як не посушити, то вона пропаде.
Якщо це підприємство має окрему лінію, ми її включаємо на ніч, а на день виключаємо. Якщо ж на цій лінії є населення, то таких графіків ми не зможемо зробити. Населення не зрозуміє, чого там цілий день вони мають мерзнути, і тому така штука не вийде.
Директор компанії «Прикарпатенерготрейд» Олег Дацько зазначив, що взимку навпаки збільшується використання електроенергії, а коли світловий день стане довшим, то можна буде застосовувати гідроакумуляторні та сонячні станції. А поки, за його словами, бізнес повинен адаптовуватися до графіків вимкнень.
Після завершення зими зменшиться споживання, відбувається, як правило, танення снігу, збільшується світловий день, маємо більші потужності гідроакумулюючих станцій. У нас їх в Україні поки що достатньо, і вони зараз, в принципі, активно функціонують для балансування системи. Ну і сонце. Сонячні станції населення, вони перекривають повністю споживання області. Основна задача – це все-таки постаратися працювати таким чином, щоб бізнес надав свої пропозиції, максимально розподільні компанії їх врахували і все-таки адаптувалися до цих графіків і запропонували свої варіанти, тому що зупинка бізнесу – це шлях в нікуди станом на сьогодні.
Заступник директора з технічних питань компанії «Адамсон», яка займається енергоаудитом, Микола Сташко, запропонував підприємцям один із способів енергопостачання за допомогою газу – це когенераційні установки, які спалюють газ і виробляють електричну енергію.
Ну, сьогодні при сьогоднішніх тарифах там 30 гривень це окупність там просто становить там 2 роки таких установок. Тобто це просто, ну, мало того, що це вам зараз може бути критично необхідно, так це й воно окуповується.
Щонайменше до весни підприємці матимуть проблеми з електропостачанням, але такі зустрічі важливі насамперед тому, що фахівці пропонують альтернативні рішення та обговорюють можливості, завдяки яким бізнес залишатиметься на плаву.
Це дуже важлива зараз і першочергова тема на всіх підприємствах – відключення світла. Тобто у нас на підприємстві працює більше 200 чоловік, і це інвестиційне підприємство, тобто є іноземні інвестори. Дуже важливо, щоб ці інвестори не пішли з України. Сьогодні було багато цікавої інформації, було багато питань.
Дуже корисний захід, і він ще раз підкреслив, члени бізнес-асоціації своєю експертністю, своїми знаннями діляться, розказують, і зрештою ми могли багато практичних питань, практичних відповідей отримати. Це неймовірно важливо.
До слова, зустріч відбулася за ініціативи бізнес-асоціації Івано-Франківська, яка об'єднує більше 45 бізнесів міста. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.